Всім привіт! Це Артем та Ліза Пустові. Ми продовжуємо серію відкриттів батлів Pokemon TCG Scarlet and Violet. У нас бустер бандли, коробочки з шістьма пакетиками. Зараз Ліза обере один з них. Так. Ну давай, ти ж той хотіла. Витягнула. Так. Відкриємо. Так, отже, маємо два бустери зі стартовими pokemon, два бустери з Мірайдоном, один з Корайдоном і один з Джирадосом. Ну, Ліза, обирай сьогодні ти перша. Так, Ліза взяла стартовий кіл. Подивимося, що всередині. Фіолетова енергія. Палпет, Флабебе, Токсель, Ральц, Рок Чесплейт, Сетітен, Team Star Grunt, Сілікобра Реверс, Покебол Реверс і Циклізар Холо Рер. Абсолютно, скажімо так, мінімальний гарантований лут випав. Це найгірше, що могло випасти. Фіолетова енергія і в мене. Магнетон, Клавіцер. Так, ну, ближче до центру. Грейвярд, Машів, Ойнколойн, Спірітомп, Ультрабол, Тарантула Реверс, Маріп Реверс і Мірайдон, Холо Рер. Поки що йдемо по мінімуму. Так, водяна енергія. Кроганг, Дедене, Кірлія, Свіч, Electric Generator, Вахтріо, Judge, Energy Switch, Reverse, Toedscool Reverse і Корайдон. Так, ну ось цей. Та не трогай.
Так, що в мене? Fighting Energy, Fuecoco, Tropius, Pokeball, Rotom, Флотзель, Міріам, Лукаріо, Спюпа Реверс, Долів Реверс і Хавлюча Холорер. Електроенергія, Пауніарт, Віглет, Тоцкул, Сендайл, Еспатха, Арвен, Кактюрн, Magikarp Reverse, Ченсі Реверс і Арболіва. Щось у нас 5 бустерів, а нічого хорошого. Шостий. Так, треба Міріам, щоб витягнути цей бандл. Темна енергія, Хундум, Фіду, Скатербах, Дріфлон, Мезагоза, Херакрос, Defiance Band, Toxel Reverse, Seviper Reverse і Spidops X. Ось такий сьогодні. Це, мабуть, перший такий не дуже хороший наш бандл. Але хоч щось є. Це, до речі, у нас перший такий, не повторка. Тому я задоволений. До того ж, я сьогодні переміг. А попереду ще багато відкриттів. Інші сети, не тільки Scarlet and Violet, навіть інші карткові ігри. Тож слідкуйте за каналом, не втрачайте зв'язку. Всім до побачення.